До вашої уваги тема дня у студії сьогодні начальник управління містобудування та архітектури Кіровоградської міськради Вадим Мездрін. Вадим Миколайовичу, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про процес зонування. Що це таке і для чого? Що має бути зрештою після нього?
Так, перш за все, я хочу звернути вашу увагу, що у дві тисячі одинадцятому році управління містобудування та архітектури Кіровоградської міської ради була розроблена комплексна програма внесення змін до генерального плану. Вона включає в себе внесення змін в генеральний план, яким ми користуємося на сьогодні, розроблення плану зонування, розроблення плану червоних ліній, а також детального плану. Саме поняття план зонування в нас з'явився досить недавно в зв'язку з змінами в законодавстві. Це відбулося у дві тисячі одинадцятому році. Саме в статті двадцять четвертій, пункту третьому цієї статті сказано, що у разі відсутності плану зонування або детального плану, надання або передача земельних ділянок для містобудівних потреб забороняється. І це відбулося з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
А для чого зонування?
Тобто на сьогодні міська рада обмежена в своїх діях щодо видачі земельних ділянок.
Для чого зонування? Що воно дає?
Ну, перш за все, зонування розробляється на основі генерального плану з метою визнання
А чи всі території мають генеральний план?
території України.
Ну, власне, і Кіровоград також.
Ну, я вам так скажу, що обласні центри всі мають генеральні плани. А стосовно сел, селищ, деякі мають, деякі мають ще розроблені в шістдесяті, сімдесяті роки.
Тобто там процес зонування трохи гальмується.
Так.
Правильно розумію. Зрештою, Кіровоград що має отримати після завершення процесу зонування?
Ну, перш за все, на меті ми собі ставили зрушити з місця наше земельне питання. А це особливо стосується приватного сектору. На сьогодні в міській раді у нас заторможено, заморожено порядку п'ятисот рішень стосовно приватного сектору по землі. Сам механізм вирішення земельних питань нами було розроблено. Але згідно цього механізму, юридична або фізична особа, яка хоче отримати земельну ділянку, вона повинна розробити детальний план, а це зайві кошти.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі сьогодні процес зонування і скільки він має тривати взагалі?
Сам, саме зонування воно вже розроблено і передано нам. Розробляли його Київський інститут Дніпромісто. На сьогодні воно проходить громадське обговорення, є об'ява на сайті, в газеті. Тобто на сьогодні ми від населення та фізичних юридичних осіб приймаємо пропозиції. Після обговорення ми плануємо його завершити першого вересня, ми плануємо винести на чергове засідання міської ради.
Що входить в обговорення і що входить в пропозиції від населення? Чого ви чекаєте від людей? Яких пропозицій?
Ну, самих різних.
Стосовно е, того, як може використовуватися конкретна територія.
Та або інша територія, так, да.
Розкажіть, будь ласка, а якими можуть бути території у зв'язку з цим зонуванням? Як вони відрізняються, які, які можуть бути взагалі?
Ну, в самому плану зонінгу там є дуже багато зон. Це такі основні, як промислова, багатоповерхова житлова, малоповерхова житлова забудова, зелені насадження загального користування, рекреаційні зони і так далі.
А хто вирішує, яка ось конкретна територія має бути ось такою зоною?
Я ще раз повторюся, план зонування розробляється на основі генерального плану. Тобто, як воно є в генеральному плану, а ми користувалися генеральним планом, який у нас був затверджений ще у дві тисячі першому році. І на основі цього генерального плану було розроблено план зонування.
А до чого тоді пропозиції від мешканців?
А ми зобов'язані вислухати наших мешканців і проаналізувати. Якщо вони дійсно мають право на життя, вони будуть враховані.
А якщо протирічить тому, що вже є?
Якщо вони будуть протирічити законодавству, то мешканці получать на то відповідь.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, а які особливості зонування на Кіровоградщині, в Кіровограді, зокрема, які є нюанси, проблеми, з чим ви, власне, стикаєтеся?
Ну, власне, в цьому зонуванні, скажімо так, з дві тисячі першого року дуже багато було прийнято земельних рішень. Да? У нас генеральний план майже тринадцять років не вносилися зміни. А враховуючи те, що на сьогодні даний план зонування було розроблено на основі того плану, того генерального плану дві тисячі першого року, то в принципі у нас яких гострих питань не було. Всі зелені зони сохранені в ньому, скажімо так, рекреаційні зони також залишилися, незважаючи на те, що деякі питання були вирішені не на користь територіальної громади.
Скажіть, будь ласка, зонування, воно убезпечує громаду від подібних рішень, які були чотириста шоста, здається, так? О, ну, коли роз, розбазарювали, роздавали, скажімо, землі, які не мали роздавати.
Ну, в будь-якому випадку при вирішенні питання щодо відведення тої чи іншої земельної ділянки, міська рада повинна користуватися містобудівною документацією. Саме зонування є тою містобудівною документацією, на яку ми в першу чергу будемо дивитися.
Тобто сьогодні воно таки убезпечить від подібних рішень.
Звісно, так.
Зрозуміло. Дякую. А розкажіть ще, будь ласка, мені, чи що ви маєте отримати все ж таки по завершенню, коли завершиться процес зонування?
Обговорення у нас завершується першого вересня. Ми пройдемо ще декілька комісій депутатських і будемо виносити на затвердження міської ради. Якщо міська рада, депутати нас підтримують і ми затвердимо генераль... план зонування, ми отримуємо пакет документів. А саме це графічні матеріали, а також цифрові. Тобто ми це все висвітлимо як в управлінні у нас в паперовому, коли можна буде прийти ознайомитися, так і на сайті.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був начальник управління містобудування та архітектури Кіровоградської міськради Вадим Мездрін. Залишайтесь на каналі Кіровоград.